Добрий день, малята! А скажіть, що це ви в мене бачите? Дивіться, квіточка. Це яка квіточка? Це кімнатна квіточка. Вона у мене і взимку, і весною, так? І влітку буде стояти на підвіконні. А що ж весною, лише весною садять, дітки? От ми сьогодні і проведемо таке дослідження, що садять весною. Діти, дивіться, що це? Це овочі. Так от, щоб такі овочі з'явилися в крамницях овочевих, а потім у нас на столі. Люди дуже багато працюють, садять їх на городах. Ось-ось потепліє, і все це буде висаджуватись в землю. Ми з вами проведемо такий дослід за розвитком цибульки і часничку. Подивимось, що ми спочатку будемо робити. Давайте візьмемо часничок і цибулинку. Дивіться, я налила в стакан водички, вирізала ось такий кружечок, бачите, щоб повністю була водичка і в стаканчику. І дивіться, у кожної вже ж весна, і дивіться, цибулинка ось трішечки вже є коріння. І ми ось так опускаємо, і ось у нас буде рости ця цибулька. Для порівняння іншу цибулинку ми покладемо, дивіться, без водички, просто таку в якусь ємкість і подивимось, чи буде вона рости без водички. Те ж саме ми зробимо і з часничком. Один ми поставимо, дивіться, в таку ж ємкість із водичкою, а інший можна повністю, можна один зубчик, буде все одно видно. Просто покладемо в якусь ємкість, порівняємо. Так, дітки, порівнюємо. Пройшов тиждень. І дивіться, в мене стеблинки часничку, які з'явилися там, де водичка. А ось подивіться, що ж трапилось з тим часничком, який у нас просто лежить у ємкості. Дивіться, він почав гнити. Бачите, нічого не трапилось, він засихає, гниє. Ось ми можемо зрозуміти, що всім рослинкам потрібна водичка. Так, пройшло кілька днів, дивіться. Ось Стебло пробивається, бачите, у цибульки, та, що стоїть у водичці, так? Ось дивіться, яке коріння вже ось виросло, так? Ну, ось поставимо далі. А що ж з тією, що без води? Дивіться, вона суха. Ось покотилася в мене по столі. Суха, дивіться, нічого з нею не трапилось. Ми зрозуміли, що нам потрібна водичка для рослинок. Ось, дітки, десь на третій, на четвертий день все виглядало ось так. Часник трішечки більше підріс, а цибулька ще якось трішки повільніше. Наш дослід триватиме 2 тижні. Перший тиждень ми посадимо овочі, цибульку та чесночок лише у водичку поставимо, як я вже вам показувала, в стаканчик з водою, так, і будемо спостерігати. Батьки намалюють вам ось таку схему, дітки, а ви будете малювати лише часничинку чи цибулинку ось із такими стеблами, коли вони виростають. Перші дні, дивіться, змін майже не було, я вам показувала, а потім потихеньку-потихеньку почали рости такі малесенькі стебла, так? І ось, дивіться, вже до неділі вже які зелененькі, такі гарні росточки, стебла вже були. Далі ми намалюємо іншу таблицю і на наступному тижні посадимо наші цибульку та чесничок, які вже пустять коріння у земельку. І теж будемо спостерігати, дітки, цілий тиждень. Дітки, до п'ятниці все виглядало десь ось так. Якщо в часника ось більше стебел, так, росточків, у цибулинки трішки менше, так, за 5 днів. Але, дивіться, не буду так просто підніму, щоб ви подивилися. Дивіться, яке довге, ось так видно, коріннячко у цибульки, так? А часник навіть підніму, дивіться, у часника трішечки менше. Ой, так, зараз ми виправимо це. Я вам покажу часничок, ось один зубочок, дивіться, лише ось таке невеличке коріннячко з'явилося, так? А у цибульки, дивіться, я покажу ось яке. Так. Тобто до п'ятниці, ось дивіться, я все це замальовувала, ось починаючи з перших днів, так? І до п'ятниці, до п'ятого дня все виглядає ось так. Ось так. Коріння трішечки більше у цибульки, а росточки менші, а росточки трішечки більше у часничку, а коріннячко менше. Ось на зубочку це видно.
Ну що, дітки, будемо прощатися до наступного тижня. А на наступному тижні, коли ви зробите теж так, посадите цибульку, чесночок у водичку, будете спостерігати, а я вам буду показувати, як ми їх посадимо в землю. Ну що, будьте мені дослідниками, до побачення.